Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Арешт Кучми і всіх причетних до держзради. Багато кого уже прибрали як свідків, адже вони знали, кому що і як через посередників продали та віддали Росії. Список довгий, а відбувалось все при Кучмі. Дістанеться і Гриценку після таємних знайдених складів, розсекречених архівів. На всіх причетних чекає в'язниця. Пишуть, що чоловіка, схожого на Кучму, зняли з приватного літака та доставили до СБУ. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради ще 3 роки тому звинувачувала колишніх міністрів оборони у розвалі української армії. Державна зрада і корупція високопосадовців – дві причини, через які наша держава в 2014 році не змогла чинити належний опір російським окупантам. На думку експертів, без цих двох чинників в командуванні Збройних сил не було б ні анексії Криму, ані війни на Донбасі. Вдалося уникнути трагічної загибелі тисяч українських воїнів і мирних громадян. Щоб з'ясувати, хто і як нищив Збройні сили України, Верховній Раді була створена тимчасова слідча комісія. Її завдання – розслідувати факти підриву обороноздатності держави в 4-20 роках. Яким чином руйнувалася українська армія, ми виділяємо 4 етапи. Кожен із них був реалізований відповідним міністром оборони і керівництвом Генерального штабу, зауважував тодішній голова комісії народний депутат Іван Вінник під час засідання ТСК. За його словами, перший етап знищення ЗСУ припав на 94-2004 роки, коли спершу був ліквідований весь ядерний потенціал України, а потім зруйновані стратегічна авіація і система ракетного озброєння. Втім, заради справедливості варто зазначити, на ядерному роззброєнні наполягали наші західні партнери. Інша справа, що тодішнє керівництво країни не змогло добитись гарантії безпеки для України. Будапештський меморандум, підписаний в 94-му, як показали подальші події, не захистив нашу державу від агресії Москви. Наприклад, БМП, броньовану машину піхоти, за часів керівництва Гриценка в Міноборони продавали за кордон по 63 тисячі гривень за одиницю, тоді як її ринкова ціна на той момент становила 200 тисяч доларів, а, скажімо, бойовий вертоліт замість ринкової вартості у 82 мільйони гривень продали всього лише за 743 тисячі. Куди поділася різниця, якою була мотивація розпродажу зброї, якої нам так бракувало в 2014 році? Тодішній генпрокурор Луценко на засіданні слідчої комісії заявив, що діяльність колишніх керівників Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил може бути кваліфікована як держзрада. Кучма, Гриценко, Юзенко та інші. Слідство планує одержати ще низку експертних висновків. Зараз ми проводимо роботу з отримання документів, на підставі яких формувалися списки так званого надлишкового майна за підписами міністрів оборони, зазначив він. На думку Вінника, дії всіх очільників Міноборони, які долучились до знищення української армії, були не просто жадібно хаотичними, а скоординованими. Втім, останнє слово в цьому питанні залишається за експертами та слідчими, які зараз аналізують продаж наших озброєнь на догоду Росії. Так чи інакше, дуже схоже на те, що вчинки екс-міністрів оборони носили ознаки як протизаконної наживи, так і держзради.
той же час журналістка Данилюк Єрмолаєва стверджує наступне: ого, тут схеми знайшли пруф, що Росія обстрілює нас ракетами з бомбардувальників, які потужні державники минулого щедро віддали за дешевий російський газ. Армія РФ використовує українські стратегічні бомбардувальники, які офіційний Київ передав Москві в межах угоди між урядами двох країн в 99-му році в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ. Це з'ясували журналісти Схем Радіо Свобода за допомогою аналізу серійних номерів літаків в угоді тих часів, яку розшукали в архіві, даних з міжнародних авіареєстрів і співставлення з номерами бомбардувальників, які використовує РФ, що зафіксувало Головне управління розвідки. Щонайменше 6 переданих літаків Ту-160 перебувають в бойовому складі російської армії. Також журналісти встановили російських льотчиків, яких в РФ призначили керувати переданими українськими бомбардувальниками і яких нині українська розвідка називає причетними до масових ракетних ударів по Україні. 8 жовтня 99-го року тодішній прем'єр-міністр України Валерій Пустовойтенко і Росія Володимир Путін підписали угоду. Відповідно до неї Україна передала за газові борги Росії 8 бомбардувальників Ту-160, 3 Ту-95МС і 575 ракет Х-55. Також Україна зобов'язалась передавати сотні одиниць обладнання для літаків і ще 24 двигуни різних типів. Подавав документи щодо затвердження угоди про передачу озброєння Борис Тарасюк. У пояснювальній записці Борис Тарасюк тоді обґрунтував: угода мала дати відчутний позитивний економічний ефект для України. Один із тих, хто також погодив угоду із Росією, Анатолій Кінах, в 99-му році перший віце-прем'єр-міністр. Свій голос за передачу ракет Москві віддав і Сергій Тігіпко, тодішній віце-прем'єр з питань економіки. Схвалив угоду і Олександр Кузьмук, тодішній міністр оборони України. Що цікаво, всіх цих персон все круто, ще й розмножуються деякі як кролі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.